Квіточки в парі. Завжди, бачите, от якби це саме от пара, і з пара йде бутончик.
Тетяна Костенко вишиває майже дев'ятиметровий рушник. Це спільна робота майстринь з вишивки, показує свою частину.
Ось мої орнаменти. Зараз можу так, ось вони. Я <laughs> по зворотній стороні вже можу приділити. Ось, ось і ось. Оце мої орнаменти. Це сьогодні я закінчила, бо він був начатий, але я його татую. От п'ять квіточок от того разу.
Майстриня живе у Лимані, це за півсотні кілометрів від Харкова. До обласного центру культури, де зберігають полотно, приходить втретє після роботи. Вона медсестра у лікарні. Каже, вишивати береться після нічних змін, а вже потім їде додому. Зазвичай працює в техніці хрестик, гладдю спробувала вперше.
Перш за все, я якби для себе зрівняти свої знання. От те, що я вдома вишиваю дванадцять років, це моє, да? От там виставиш в інтернеті, що це моє. А от коли на такому рівні, і чи я відстаю, чи я якби трішечки вже я що то там, бо я ж то самоучка, я ніде цьому не вчилася.
Над рушником працюють шістнадцять майстринь з Харківщини. Це акція до тридцятиріччя незалежності, розповідає кураторка Таміла Педан.
У нас виставка з рушниками була ось з вишиванками вишиваними, але при цьому більшість людей, за нашими спостереженнями, вони приходили і казали, що зараз вишивання, воно не популярне, як не крутіть. І тому прийти до вас, подивитися на ці вишиванки, це вже майже як зникаючий вид мистецтва.
Таміла Педан каже, у березні намалювали ескіз. Малюнок перенесли на тканину, вийшло майже дев'ять метрів.
Це від візерунку до іншого кінця теж візерунку, плюс десять сантиметрів ми залишаємо, як покладено в рушникові. І ось видно, це візерунок, який ми переводили. Візерунок у нас схематичний, тут зображено дерево життя. Він в дусі трипільської, але не копіює візерунки трипільців.
За чотири місяці встигли вишити половину, її представлять у центрі на виставці. Решту планують закінчити пізніше. Долучитися до створення рушника у центрі запрошують усіх охочих.
Угу. Ну, вишивати ще дуже багато.
Марина Сметана та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.